В Україні запустили першу у світі наймасштабнішу освітню платформу «Дія.Освіта». В одному місці люди можуть здобувати нові знання, шукати роботу та вчитися нових професій. І все це безкоштовно. Користувачі навіть зможуть прожити день у професії, а після такого курсу отримати сертифікат. Та чи допоможе це працевлаштуватися, Вікторія Дмитренко розкаже.
Втратили або мрієте про нову професію? В Україні стартувала «Дія.Освіта» – перший у світі проєкт такого масштабу. То що це таке і як працює? Усе просто: реєструєшся на сайті та обираєш потрібну опцію. Приміром, один з півсотні освітніх серіалів про професії.
Пройти його, навчитися, далі скористатися інтерактивним симулятором, який дозволить вам перевірити свої знання та навички.
Простими словами, можна навіть спробувати прожити день у новій професії. А ще можна створити персональну форму навчання, не обмежуючись однією сферою і навчатися, розважаючись.
Так, іноді почати все спочатку – найкраще рішення з можливих, а іноді єдине.
До створення проєкту, крім Мінцифри, долучилися українські бізнесмени та Google. А як щодо працевлаштування після повного курсу навчання?
Ми надаємо сертифікат певний, плюс даємо певне тестування, де можна протестувати і там і довчити, наприклад, певні навички.
Updated training on cyber hygiene for its personnel. In line with our institutions towards the sustainable reform of the civilian security sector through strategic advice and practical support.
І плюс ми тобі підказуємо в твоєму регіоні, які є вакансії на цю професію, для того, щоб тобі було легше працевлаштуватися. Тому я сподіваюся, що для старту це буде достатньо, щоб людина змогла себе почати реалізовувати професію.
For specific reform measures based on EU standards, including
Олександра – одна з перших студенток сайту. Сама з Криму, до столиці переїхала ще до анексії. Нині в одному просторі об'єднує майстрів з усієї України, які оновлюють та декорують оселі. Увесь процес організовує сама, але знань бракує.
Для мене було актуальним пройти курси по якраз дизайну інтер'єру в плані якраз ну, онлайн всіх цих програм, оскільки замовник все одне хоче бачити візуалізацію і бачити її, типу, якщо це масштабний проєкт, то масштабний.
Я також для себе шукаю найкращі профорієнтаційні інструменти для своїх дітей. Тепер є Дія освіта. Так, тобто інструменту подібного тому, що зробила Дія, не бачив. Хоча я вивчив декілька.
На курси записується і власниця керамічного бізнесу Анастасія. Вази у вигляді звабливих частин тіла почала виготовляти ще до війни у Слов'янську. Нині виробництво залишилося там, а офіс перевезла до Ірпеня. Як краще просувати товар, вивчатиме з освітою.
Я кожного дня розумію, що мені не вистачає знань з SMM, з таргету, от я побачила, буде курс з
Добре, як довго треба вчитися тому, щоб змушувати роботи працювати на нас замість нас?
Я думаю, що ще довше, ніж сьогодні, тому що сьогодні представники, наприклад, креативної
флористики і так далі. В принципі, дуже багато цікавого саме на цій платформі.
Реєструватися на «Дія.Освіта» можна на офіційному сайті з осені і через застосунок «Дія». Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.